Marvel – це неймовірно великий кіновсесвіт. На момент запису цього відео щойно завершилася прем'єра Thunderbolts, і разом з нею завершилася і п'ята фаза Marvel. Остання велика подія в кіновсесвіті був фільм «Месники. Завершення». І от на горизонті більше ніж через шість років намальовується нова глобальна кіноподія – фільм «Месники. Думсдей». І до цього варто підготуватися. Тому я зробила для вас переказ усіх фаз Marvel, для того, щоб бути готовими до прем'єри і просто освіжити свою пам'ять. За сімнадцять років кіновсесвіт накопичив чимало історій, тож стисло ознайомимось з ними усіма. У цій серії роликів я перекажу всі фільми та серіали кіновсесвіту Marvel по черзі. На неважливих подіях я не затримуватимусь, проте детально поясню всі поворотні моменти та найважливіших персонажів, які пізніше згадуватимуться у кіновсесвіті. Тому цей огляд зекономить вам декілька тижнів перегляду всіх фільмів по черзі, хоча я все-таки заохочую з ними ознайомитись. Зараз я перекажу події першої фази Marvel або ж початку саги нескінченності. З усіма фазами ви зможете ознайомитися по черзі у плейлисті «Переказ Marvel на каналі. А пізніше вийде два окремих довгих відео – переказ саги нескінченності та переказ саги мультивсесвіту. Це поки єдині дві саги, що ми маємо. Яка різниця між сагою та фазою Marvel? Фаза – це етап розвитку кіновсесвіту, що об'єднує певну кількість фільмів і серіалів, які виходять упродовж кількох років. У кожній фазі з'являються нові герої, розвивається сюжет і відбуваються ключові події. А от сага – це велика сюжетна арка, яка об'єднує декілька фаз. Сага має глобальну тему або головного злодія, навколо якого все будується. Наприклад, які існують саги? Сага нескінченності об'єднує першу, другу та третю фази. Головний ворог тут Танос. Головна тема – камені нескінченності. Після неї йде сага мультивсесвіту. Складається вона з четвертої, п'ятої та шостої фаз. Головна тема – мультивсесвіт. Початковий головний ворог був Канг, але через проблеми із судимістю актора Джонатана Мейджорса за домашнє насильство Marvel розірвали з ним контракт та змінили головного злодія на доктора Дума, якого виконає Роберт Дауні молодший. Сага – це ніби вся книга, а фаза – це її розділи. Перша фаза виходила з дві тисячі восьмого по дві тисячі дванадцятий рік. Вона відома також назвою «Месники. Повний збір». Це перша частина кіновсесвіту Marvel і перша частина саги про нескінченність. До неї входили такі фільми: «Залізна людина» дві тисячі восьмого року, «Неймовірний Галк» дві тисячі восьмого, «Залізна людина два» дві тисячі десятого, «Тор» дві тисячі одинадцятого року, «Капітан Америка. Перший месник» дві тисячі одинадцятого і «Месники» дві тисячі дванадцятого року. Фільм «Залізна людина» та «Залізна людина два» дві тисячі восьмого та дві тисячі десятого року. Тоні Старк – геній, мільярдер, плейбой, філантроп, а найголовніше – розробник зброї та власник компанії Stark Industries, потрапляє в полон до терористів під час поїздки на Близький Схід. Викрадачі змушують його створити зброю, але Тоні, використовуючи свій інтелект та знання, створює високотехнологічний бронекостюм, який дозволяє йому втекти з полону. Повернувшись додому, Тоні переосмислює свої погляди на світ і вирішує використати свої технології для захисту людства. Він вдосконалює свій костюм, перетворюючи його на потужну зброю та стає залізною людиною. Тоні стикається із корупцією у своїй компанії, яку очолює його діловий партнер Обедая Стен. Він прагне заволодіти його технологіями, щоб створити власну версію костюма. У фінальній битві Тоні перемагає Обедаю, захищаючи себе та світ від небезпеки.
Мій костюм досконаліший в усьому.
І як же ти подолав обмерзання?
Обмерзання?
Зверни увагу.
У другій залізній людині Старк стикається із наслідками своєї діяльності як залізна людина, зокрема із тиском з боку уряду та необхідністю ділитися технологією своєї броні.
Хочете мою власність, нічого не вийде. Подякуйте, що допоміг. Я успішно приватизував мир на землі.
Тоні, окрім цього, бореться з погіршенням здоров'я через отруєння паладієм у його серці, що застряг під час першого фільму, під час вибуху. Тут ми знайомимось з його найкращим другом та офіцером військово-повітряних сил США Джеймсом Роуді або Роудс. Під час запою Старка він позичає, а по факту тирить його костюм, тихо спів і ушов, називається нашов. А Старк і не проти, каже, ну і лишай його собі.
Ану, постав біт, щоб бити братана.
Я сказав, знімай!
Так від Старка ненадовго відчіпляється уряд, бо тепер в них на озброєнні є його костюм. Так Роуді стає бойовою машиною або залізним патріотом у різних озвучках по-різному. War Machine в оригіналі. Геппі Гоган – це охоронець, особистий шофер і друг Тоні Старка, а пізніше начальник охорони Stark Industries. І звісно, куди ж без Пеппер Потс. Вона працює секретаркою та особистим помічником Тоні Старка, а згодом стає його дружиною, бо вона єдина, хто здатна витримувати його характер і любити його попри це. Тоні знайомиться з директором організації шпигунського антитерористичного агентства «Щит» Ніком Ф'юрі та Наташею Романовою, Чорною вдовою.
Сер, я маю попросити вас злізти з пундика.
Агенткою «Щита», яка працювала під прикриттям як помічниця Старка, але насправді була відправлена, щоб наглядати за ним, бо «Щит» боявся потенціалу та безконтрольності Старка. Неймовірний Галк дві тисячі восьмого року. Науковець Брюс Беннер працює над секретним проєктом уряду США, який має на меті створення ідеального солдата.
В результаті експерименту з гамма-випромінюванням він мутує і перетворюється на великого зеленого монстра Галка, коли відчуває гнів чи стрес. Галк – це його альтер-его персона. У Беннера є дівчина Бетті Росс. Її батько, генерал Росс, бажає використати силу Галка у військових цілях і починає переслідувати Брюса. Беннер ховається у Бразилії, намагаючись знайти спосіб контролювати свій стан та уникнути переслідування. Він знаходить спосіб зв'язатися із Бетті, і вони разом намагаються знайти ліки, але їх переслідує генерал Росс та майор Блонський, який бажає отримати силу Галка. Блонський піддає себе експерименту із гамма-випромінюванням, прагне отримати ще більшу силу і змушує доктора Стернса ввести йому велику дозу гамма-випромінювання.
Я хочу те, що є в Беннері для себе.
По-моєму, у вас вже трохи чогось є, правда ж?
Мені мало.
Це призводить до його перетворення у монстра, подібного до Галка, але значно сильнішого і жорстокішого. Також до організму самого доктора Стернса під час цього експерименту потрапляє кров Галка, і ми бачимо початок його перетворення на щось нове. Генерал Росс знаходить Беннера, щоб той допоміг зупинити Блонські. І після битви з ним Беннер перетворюється на Галка і перемагає Блонські, але вирішує віддалитися від Бетті, щоби не наражати на небезпеку її та інших. Фільм закінчується тим, що Брюс вирушає в мандри, щоб навчитися контролювати свій гнів і знайти спосіб жити із Халком у мирі. Всі згадані персонажі знадобляться вам при перегляді нового фільму про Капітана Америку «Чудесний новий світ» дві тисячі двадцять п'ятого року, а також серіалу «Жінка Галк». Marvel лише через сімнадцять років вирішили завершити історію цих персонажів. Тор дві тисячі одинадцятого року. В минулому король Асгарду Одін перемагає льодових велетнів із Йотунгейму та забрав їх артефакт – скриньку давніх зим. У наш час Тор, син Одіна, готується стати королем, але внаслідок своєї зарозумілості провокує конфлікт із велетнями. За це Одін позбавляє його сил і виганяє на землю.
Ти не вартий свого титулу, а силу твою я забираю. Іменем Одіна виганяю тебе! Хто цей молот матиме, якщо буде вартий, здобуде силу його й потугу Тора.
Там Тор знайомиться з астрофізикинею Джейн Фостер, вчиться бути скромніше і закохується в неї. Також він знайомиться з її колегами Еріком Селвігом та Дарсі Льюіс. Тим часом брат Тора Локі дізнається, що він насправді усиновлений син одного із переможених Одіном велетнів.
Скринька не єдине, що ти взяв у Йотунгеймі у той день, чи не так? То я просто ще один тобою вкрадений сувенір. Замкнений тут, а ну ж іще пригодиться.
Не перекручуй моїх слів.
Ти міг сказати, хто я з самого початку. Чого не сказав?
Ти мій син.
Я хотів уберегти тебе від правди.
І Локі, скориставшись відсутністю Тора, прагне влади в Асгарді та маніпулює подіями, щоби захопити трон. А за Тором відправляє винищувача, щоб той вбив його. Бо Тор єдиний претендент на трон, та ще й беззахисний. Його намагаються захистити друзі, проте той не хоче наражати їх на небезпеку, тому жертвує собою. Завдяки такому вчинку сила Бога повертається до нього, бо Тор доводить, що вартий її. Тор знищує винищувача, як би це не звучало, і вирушає в Асгард зупинити Локі, який вже відкривав портал між Асгардом та царством холодних велетнів. Тор зупиняє Локі, але руйнує Біфрост. Це міст між усіма світами до Асгарду. І в кінці фільму Локі падає у безодню. Тор визнає, що не готовий бути королем, а Джейн починає шукати спосіб дістатися до Асгарду. У сцені після титрів бачимо, як Нік Ф'юрі звертається до професора Еріка Селвіга, щоб той допоміг розгадати таємницю артефакта, який, можливо, є джерелом безмежної енергії. Це Тесеракт. Але за його спиною з'являється не такий вже й мертвий Локі з черговим злочинним планом. Про Тесеракт розповім більше згодом. Капітан Америка – Перший месник. Попередні фільми відбувалися у теперішньому часі, але цей відносить нас в США часів Другої світової війни. Хиленький хлопчина з тисяча дев'ятсот сорокових років Стів Роджерс отримує дозу науково розробленої сироватки, яка перетворює його на суперсолдата. Його обрали на роль випробовувальника цього препарату через його винятковий характер, стійкість та чисте сумління, а не через те, що він ідеальний солдат.
Я не хочу вбивати. Я не люблю биків. Їх треба карати.
Ну, вже дуже багато великих чоловіків воює на війні. Може, потрібен ще й невеличкий?
Гоч пройшов усі наші проби. Великий, швидкий, виконує наказ, як солдат.
Він бик.
Вишуканість війни не виграє, доктор. Її виграє відвага. Граната! Тікай, тікай, тікай!
Чекайте! Назад!
Відбій! Граната навчальна.
Стів після введення сироватки став новим символом США – Капітаном Америкою.
Вітайте Капітана Америку!
Стів бореться із Гідрою. Це вигадана терористична організація в Marvel, яка, сама розумієте, під контролем кого була у сорокових в Європі. Під час своїх пригод Стів знаходить нових друзів. Це Пегі Картер, майбутня голова Щита і любовний інтерес Стіва, Говард Старк, батько Тоні Старка, та Бакі Барнс. Це його друг ще з юнацтва і вірний побратим, який падає у безодню під час однієї з місій і там помирає, як вважає Стів. Плакі-плакі, помер Бакі. Бажаючи завершити війну, Кеп відправляється на місію по знищенню головної цілі Третього рейху та Гідри Йоганна Шмідта або Червоного Черепа. Таке прізвисько в нього, бо...
Через своє прагнення стати надлюдиною він прийняв неперевірену сироватку суперсолдата, яка спотворила його обличчя. Цей дядька шукав одну єдину річ, яка би змінила хід війни на сторону Німеччини та Гідри. Він відправився в експедицію на пошуки Тесеракта і знайшов його. То розповім більше про нього і чого цей куб всі собі хочуть. Тесеракт – це такий артефакт, який є лише контейнером для зберігання одного із шести каменей нескінченності, а саме каменю простору. Він голубенький. Той, хто володіє всіма шістьма каменями та використовує їх, стає буквально всемогутнім. Ще давним-давно цей синій камінь знаходився в Асгарді, де його помістили в куб Тесеракт, який стримував його некеровану силу. Потім його відправили на зберігання на землю, в Норвегію. Допоки у цьому фільмі «Перший месник» в тисяча дев'ятсот сорокових Йоганн Шмідт не знайшов його. І от маємо таку ситуацію. Фінальна битва на літаку Стів, Йоганн і Тесеракт. Під час фінальної сутички героїв Йоганн торкається Тесеракта, і той його кудись переміщує. Ну, це ж камінь простору, логічно. Йоганн зник, а Тесеракт падає у море. Стів залишається один на борту бомбардувальника, що падає на місто. Стів насправді ув'язався в проблему такого великого масштабу, що він навіть не до кінця зрозумів, що взагалі відбулося. Він просто знав, що має перемогти добро, і зробив все для цього. Після зникнення невідомо куди червоного черепа, рятуючи місто від падаючого ракетоносія, Стів скеровує його у океан і там розбивається. Виходить, що організація «Щит» знайшла Тесеракт вже після того, як він впав на очах Стіва Роджерса в океан в сорокових. Отак, бо в пошуках артефакту з безмежною силою спецслужби були більше зацікавлені, ніж в пошуках Стіва Роджерса. Це я іронізую, бо тоді головою щита вже стала Пегі Картер, і вона, звісно, вклала всі можливі зусилля, щоб знайти Стіва в океані. Проте це судилося зробити не їй. Через сімдесят років після подій фільму у наш час Стіва знайшли випадково. Він виживає у заморозці завдяки сироватці суперсолдата, яка надає йому набагато більше витривалості, ніж будь-якій людині. І після розморозки він зустрічається з тим самим головою щита Ніком Ф'юрі.
Думали, що треба вас підготувати поступово.
До чого?
Ви спали, Кеп. сімдесят років.
Месники. Подорожуємо разом із Тесерактом. На початку фільму «Месники» він зберігається у щита, але Локі викрадає його, як і планував. Локі використав його для відкриття порталу, через який на землю в Нью-Йорк вторглася іншопланетна армія Читаурі, щоб поневолити людство. Директор щита Нік Ф'юрі збирає команду супергероїв, щоб протистояти загрозі. Це Залізна людина Тоні Старк, Капітан Америка Стів Роджерс, Тор, Галк Брюс Беннер, Чорна вдова Наташа Романова та Соколине Око Клінт Бартон. Месники стикаються з численними труднощами та конфліктами у своїй команді, але врешті-решт об'єднуються, щоб захистити Нью-Йорк від руйнування та перемогти Локі і його армію. Вже під час битви Локі викриває свій план, що взагалі-то хотів знищити землю, лише щоб довести свою силу братові та батькові Одіну.
Глянь на це!
Глянь навколо! Думаєш, це божевілля закінчиться твоїм царством? Уже пізно. Пізно щось робити.
Масштаби загрози були настільки великі, що Рада світової безпеки вирішила знищити місто ядерною ракетою, вважаючи це єдиним способом зупинити вторгнення. Проте Тоні Старк, ризикуючи своїм життям, схопив ракету і перенаправив її у портал. Це врятувало мільйони людей, але сам Тоні ледве вижив.
Що тут було? Мене ніхто не цілував.
Виграли.
Месники перемагають. Іншопланетний портал був закритий Чорною вдовою за допомогою скіпетра Локі, а сам Тесеракт Тор забрав в Асгард. Ціною цього стали значні людські втрати та руйнування в Нью-Йорку. В кінці фільму месники вирішують залишитися разом, щоб захистити землю від майбутніх загроз. Так закінчилася перша фаза Marvel. Переказ всіх подальших фільмів та серіалів ви можете переглянути у наступних відео та у плейлисті Marvel на каналі. Оцініть відео та мою вкладену роботу лайком та коментарем для просування ролика чи підпискою. Мені це дуже важливо. І також у описі під відео є посилання на Buy Me a Coffee, якщо ви хочете підтримати мій канал. До наступного відео!